Всім привіт, колеги! Хто дивиться це відео, з вас вподобайка і підписка. Показую вам огляд навантажувача вилочного. Ось такий у нас навантажувач фірми Instore. Хочу показати органи управління. Піднімає він ось на таку висоту. І так, що ми бачимо? Сцеплення, тормоз, газ, три рычага, підйом каретки, нахил вил і двигається у бік каретка. І ручник. І передачі вперед, назад. Щоб розпочати рух, даємо стартер. Ось ми його завели. Щоб почати рух, потрібно каретку підняти вгору. Першим рычагом піднімаємо. Вижимаємо сцеплення. Вперед, їде вперед. Назад, їде назад. Так. Зараз покажу вам. Перший рычаг відповідає за підйом опускання, другий за нахил каретки і третій подає в боки. Підіймає він як ми бачимо, висота гарна. Опускається все плавно, без ривків. Все просто. Так що, кому був цікавий апарат, ставимо лайк. Кому допомогло відео, хто хоче працювати на карі, з вас підписка і лайкос. Дякую за увагу.